Десятки історій спортсменів і тренерів, серед яких чемпіони світу, Європи та багаторазові переможці національних першостей. Всі вони, на жаль, віддали життя за Україну. Аби вшанувати пам'ять тих, хто, не задумуючись, проміняв спортивну форму на військову, у Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку «Янголи спорту».
Представлені фактично всі регіони. І в цьому проєкті так само є і представники Прикарпаття, які представлені сьогодні тут. Ми кажемо про те, що це проєкт не про смерть, це про життя. Життя, яскраве життя і життя майбутнє, завдяки яким ми і вихованці цих тренерів будуть мати майбутнє.
Більше сотні фотогероїв, серед яких восьмеро прикарпатців. Серед них і тренер боксу Олександр Іваньков. 33-річний спортсмен загинув на Донбасі у 2019-му.
Я дуже пишаюсь своїм сином, що він віддав саме найкраще це життя за батьківщину. Він був дуже мужній, хоробрим, чесним. Для нього чесність було саме головне. Був дуже добрий. І він йшов до своєї цілі. І ціль, ну, це було теж, добився майстром спорту по боксу. Потім він захотів служити в СБУ «Альфа». Він теж цього добився сам, ніхто йому не допомагав. Він йшов до своєї цілі.
Аби кожне фото було доповнено історією військовослужбовців, організаторам виставки довелося особисто спілкуватися з рідними. Авторка життєписів Роксана Касумова каже, пропустила крізь себе кожну розповідь.
Всі історії ми збирали по крупинкам. Десь була можливість зв'язатися з родичами, з близькими, з дружинами, з дітьми, дивлячись, в кого яка історія. Наприклад, от Роман Кураховський, я спілкувалася з його дружиною, да, ми писали велике інтерв'ю. І потім цю частину ми описали на сайті, де війшли якісь біографічні дані, да, історія, як він пішов воювати, да, тому що він сказав, що він не хоче застати дня, коли його сини підуть воювати.
Фотопроєкт «Янголи спорту» у Івано-Франківському краєзнавчому музеї триватиме впродовж 2 тижнів. Далі портрети героїв відправляться до Харкова. Віталія Когуч, Ярослав Лелет. Новини на вежі.